Та я вже штук 20 відео зняла, показала, розказала з одної сторони, з другої, з третьої. І як розчин робити, і як наклеювати його, і як воно виглядає і в сонячну погоду, і вночі, і вдень. До речі, я продаю різноманітні квіти на опт і поштучно, гортензія від 40 штук по 40 гривень, гейхери від 48 штук по 25 гривень, а мед карпатський 250 гривень за літру. Така смакота. І пам'ятайте, що ще в мене є аквакультура, це червона ікра, чорна щука. А ось так виглядає моє вікно із тюлькою на крохмалі, накрохмалена водичка, заварений крохмаль в відео, в якому ви дивилися. 2 чайні ложечки, заварили гарячим кип'ятком його, розчинили, додали тепленької водички, щоб пальці не попекти, зробили таке рідесеньке, щоб воно було без комочків, обов'язково, тому що ці комочки будуть отут того. І тоді буде некрасиво, і вікно буде мутне, і не буде видно туди, на ту сторону. З тої сторони ззовні в хату не видно нічого. Вообще, ось вікно відкрите, дивіться, бачите? Ку-ку, ось моя рука. Так, а, значить, як ви його клеїте? Ви його клеїте отак і потім прибиваєте отакого, наче, щоб повітря вийшло, тому що крохмаль тут дирочки оці закриває і повітря тут є. І не до країв, бо тут може поцвісти. Тому отак виглядає, взагалі шикарно, як на мене, і багато людей писало, що їм дуже подобається. Дякую за коментар.